Більше 11 мільйонів гривень соціальних інвестицій від ДТЕК, 7 мільйонів від Червоного прапору, 11 від Дон Кубу, 16 від шахти номер 3 БІС. Все це допомагає району не тільки виживати, а й розвиватись. Сьогодні у Перевальському районі укладено 85 соціальних угод, переважно з підприємствами малого та середнього бізнесу.
Много это или мало? Раз затронуты не все сферы жизнедеятельности района, еще остаются вопросы, которые необходимо решить, значит, у нас еще есть резервы, есть еще куда двигаться. Но выбранное направление движения, как показало время, правильное и эффективное.
Для наочної демонстрації соціального партнерства і передачі досвіду усіх керівників районів повезли знайомитися з тими, хто і економіку району робить, і побутові питання населених пунктів вирішує. Згідно соцдоговору, власники міні-шахти Малоівановської відремонтували покрівлю ФАПа. Взялися за облаштування санвузлів у сільській школі. Власники кам'яного кар'єру взагалі одні з найбільших соціальних партнерів Перевальська. Камінням звідси викладені міські вулиці, ведеться будівництво і вже побудовані соціально важливі будівлі, наприклад, школа мистецтв.
У нас есть на территории Луганской области ряд серьезных предприятий, которые имеют сегодня прибыль. И вот с ними надо сегодня работать, чтобы часть прибыли, которая есть у них, или часть ихнего резерва или ресурса, была использована на местную громаду, на социальные инициативные объекты. Если такие взаимоотношения будут, то, естественно, в дальнейшем у нас будет появляться софинансирование.
Інші глави районів ділились досвідом з трибуни, а потім вже у коридорах пішли перші контакти, які підуть на користь економіки району.
Несколько коллег уже ко мне подходили, да, говорили, что они хотят подъехать, пообщаться, посмотреть. Мы сегодня вместе с вами были на карьере, все видели, да? Я хочу сказать, что уже и до этого была определенная активность со стороны Антрацитовского, Лутугинского района. Сюда приезжал уже Краснодонец, мы разговариваем всегда с руководителями территории, это как раз в рамках областной кооперации.
Наступними, від кого очікує на розгорнення соціального партнерства керівництво області, великі агроформування. Перші кроки назустріч місцевим громадам будуть зроблені ними вже восени, після отримання великих врожаїв. І тут перспективи поліпшити свою економіку та соціальну сферу отримають навіть ті райони, в яких немає соціальних партнерів у вигляді великих промислових виробництв.